Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Вчора, дружні, ми їли з вами молочний шоколад Riffero. Просто молочний шоколад. Сьогодні попробуємо той ж самий Riffero, тільки з горішками, з лісовим горіхом. Так, так як я казав вчора, ми зараз попробуємо. Якась повну шоколадку взяв, бо то вони там помнули в Аврорі. Не знаю, що вони з цією шоколадкою робили. Надіюсь, <laughs> всередині буде смачно, добре. Зацінимо від нуля до десяти. Надіюся, мені це сподобається як попереднє. Попереднє, ми, нагадую, поставив дев'ять балів, що в принципі непогано. Подивимося, як з горішками буде. Смачно чи не смачно. Погнали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти Riffero. Коротше, молочний шоколад з лісовим горіхом. Riffero, ро, ро! Погнали їсти, дружні. Погнали, гнали, гнали ми. Їсти дружні, дружні, потужні, пішли ми їсти дружні, дружні, потужні, пішли ми їсти дружні. Так, погнали. Так. Тут. Там ще якісь нові шоколадки завезли в Аврору, тому, можливо, завтра ще куплю там зі смаком полуниці лимона. Можливо, завтра з лимоном чи з полуницею ми завтра зацінимо. Так. Тому такі справи. Зараз у нас Riffero. Давайте оціняти. Угу. Горішки. Ммм, тверді. Корова вам передала привіт <laughs> моїм підписникам. Ну, таке. Учора ліпше було. Коротше, сьогодні на, на вісім балів. Так, оце вже точно вісім балів. Це мені не дуже сподобалось. То вчорашнє на дев'ять, бо було солодше, це більш трошки темніший шоколад. І горішки тут твердуваті. Коротше, їсти можна.
М-м-м. Ой, добре. Мгм. Таке собі Riffero. Ну тут намальовано такий молочний шоколад, а тут щось насправді вже як темний. Бачите, тут темний, ну є різниця на упаковці і в реалі. Таке. М-м. М. Тут якась кава є. Нічого собі, ні в року. М. Так, але то мамина кава. То, напевно, не можна. Ну, ну запитаюся, що можна випити. Коротше, можна, я допиваю. А молоко, а ось воно. Хе, захотів кави, коли лишилося три штуки всього лиш. Ну, ліпше пізно, ніж ніколи. Так, народик.
Так, добавив. Я додав сюди молока. Правда, буде холодна кава, але вже яка є. Така не підійде, треба зігріти. Так. Холодну ми пити не будемо. Так. Чому я швидше не додумався? Ці горішки в зубах застигають. Ну, кажу, більше восьми не поставлю. Це мені не подобається. Таке ж сильно. Їсти можна, але сильно не подобається. А ну. Так. Теплюньке. Теплюньке, теплюньке. Тобто тепленьке, так. О, тепер добре. Коли холодне було, я цукру не чув, коли, ну, що солодке. Як підгорілося, воно стало солодким. Кава ця. Ну! Мусить, блін, зайти як на зло. Дякую, телефон. Дебільний. Будемо обрізати, може. А я в жопу мон... монтував це відео. Не буду я це монтувати. От з кавою можна вісім з плюсом поставити. Ой. Коротше, добре, чекайте.
Постійно встаю триста разів. І так, народ. Вибачайте за технічні негаразди, так буває. Що не живу сам, а живу з батьками. І тому так м- має бути, що мають заходити. Скільки я не просив, не заходіть, бо у мене зйомка, ні, заходять. Я маю шурувати в Івано-Франківську місто і там жити в квартирі, щоб до мене вже ніхто не заходив, бо я спокійно собі знімав відос. Ну не доходить, не доходить. Що зробиш? Не доходить. Я не гонен за... Я типу не хочу купувати собі квартиру. Поки що, не знаю. Можливо, пізніше в майбутньому, може би і купив, не знаю. Не знаю, що на, на неї треба <laughs> заробити, так. Не знаю. Можливо, колись буде, а можливо і ні. Коротше, дружні, тепер про цей шоколад. Ще раз повторяю, вісім балів. Чути горішечки, горішки ці. Таке, без горішків мені набагато більше сподобалось. Тому більше я рекомендую вам оцю просту Riffero, молочний шоколад, ніж з, з лісовими горіхами. Та, але можете зацінити теж і написати мені, де хочете, як вам цей шоколад. Сподобався чи не сподобався. Я на цьому завершую цей відеоролик. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Е, ну такі. Такі справульки. Коротше, такі лісові горіхи були. Всім пока-пока.